П'ятниця, 22 грудня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Ще більше постраждалих на Нікопольщині після вчорашнього обстрілу. Окупанти півтора десятка разів вдарили по району артилерією. А у Києві вдарили дроном камікадзе по багатоповерхівці. Докладніше про ситуацію в Україні та області розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Влада, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ніч в області минуло тихо. Втім, стало відомо про нових поранених внаслідок вчорашніх масованих обстрілів Нікопольщини. Ворог півтора десятка разів гатив по району з важкої артилерії. Також застосував 9 дронів камікадзе. По допомогу звернувся 62-річний чоловік із Марганецької громади. Він отримав осколкові поранення. Лікуватиметься вдома. Внаслідок атаки побиті промислове підприємство, церква, п'ятиповерхівка, 7 приватних будинків, 5 машин. Зачепило й лінії електропередач. Вночі ж окупанти запустили по Україні 28 ударних безпілотників, 24 з них збила наше ППО. В столиці є влучання по двох житлових будинках в різних районах, повідомив мер Кличко. Постраждали принаймні двоє людей. Зокрема, шахед влетів у помешкання нашого колеги, ведучого телемарафону «Єдині новини» Андрія Ковальського. У цей момент він перебував вдома разом із своєю дружиною та двома дітьми. І лише дивом вони вціліли. Ворожий дрон майже повністю зруйнував його оселю. Нині колеги журналіста та представники бізнесу намагаються зібрати допомогу постраждалій родині. Давайте послухаємо пряму мову очевидців звідти.
Ми почули піке, скажімо так, звук цього мопеда, шахеда цього, і потім удар, вибух, і полетіли щіпки. От, повибігали, поховалися. Європа, прокинься, Європа, дай нам, дай зброю нам, дай, ми самі все зробимо.
Прилетів дрон, просто тупо прямою наводкою прилетів в наш будинок. І пощастило тільки, напевне, те, що ми були вдома, тому що почалася пожежа, з нього, напевно, полилося якесь мастило, що смерділо страшенно. Дим страшенний був. І ми встигли, дружина і я встигли загасити полум'я. Якби не загасили, то було б набагато, ну, жахливіші наслідки, на жаль.
Через нічну атаку в Миколаївській області пошкоджено об'єкт інфраструктури, а в Одеській – зерносховище. На полі бою ж окупанти продовжують масований наступ на сході та півдні, на Авдіївському напрямку. Наші захисники вчора відбили 22 атаки, на Бахмутському – 7. Водночас на Херсонщині українські воїни продовжують розширювати плацдарм на лівому березі Дніпра.
Попри невдачі, ворог не відмовився від наміру вибити наші підрозділи із займаних позицій та здійснив 12 безуспішних штурмових дій. Отримав гідну відсіч та із втратами відступив. Наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області, а також як пройшли ніч та ранок в Україні.
Дніпро надає військовим необхідні техніку, автівки та оснащення. Нині бійці отримали чергову партію допомоги. Це 40 дронів з тепловізорами. Їхня вартість майже 10,5 мільйонів гривень. Радились з військовими, що саме потрібно. До кінця року Дніпро обіцяє доправити бійцям на Авдіївському напрямку ще 200 FPV-дронів.
Дрони, які нам потрібні, і те, що ми просили, те, що ми замовляли. Нічні, для нічної розвідки, ну, це саме те, що нам потрібно.
До кінця цього року ми передамо, окрім дронів розвідувальних аутелів, ми передамо ще 200 FPV дронів, які призначені для ураження військової техніки нашого ворога.
Шпигували на користь Росії. У Польщі винесли вирок трьом криворіжцям. Злочинці з січня по березень проводили розвідку військових об'єктів і критичної інфраструктури. Чоловіки відстежували та документували проходження транспорту із гуманітаркою для України. Також готували диверсії на залізниці. Крім них, суд виніс вирок ще 8 українцям з інших регіонів та трьом чоловікам з Росії та Білорусі. Покарання для злочинців від 13 місяців до 6 років позбавлення волі. Без імператриці у Дніпрі перейменували Катеринославський бульвар, назвали на честь німецького міста-побратима Кельном. Таке рішення ухвалили на сесії депутати міськради. Чи подобається нова назва містянам, дізнавалися наші кореспонденти.
Більше не Катеринославський. У Дніпрі перейменували один з бульварів. Дискусії про нове ім'я тривали не один місяць. Втім, на останній сесії міськрада вирішила: серед усіх варіантів найбільше підходить Кельнський. Яку тільки назву не мав тепер вже Кельнський бульвар. Вулиця Половиці, Заводська, Оправська, Виконкомівська. Перші згадки про цю місцину датуються ще 19 сторіччям. Тоді вулиця проходила поряд із руслом одноіменної річки Половиця. Нині ж вона під землею.
Ой, зараз мені 78, а приїхала я сюди, коли мені було 11. Все життя. Тут була пожарна частина і другий трамвай розвертався. Я пам'ятаю цей бульвар ніякий, а зараз він дуже красивий.
Катеринославський бульвар проіснував у Дніпрі 19 років. Сьогодні тут бізнес-центри, ресторани та магазини. А ще багато молоді. Дніпряни кажуть, нова назва подобається, однак чи будуть її насправді використовувати, не впевнені.
Для меня это ЕБ, сокращенно. Здесь молодежь тусовалась летом, ночью. Вот, а сейчас оно стало таким просто бульварчиком красивым. А было прям культовое место.
Ба більше, для деяких містян залишається загадкою, чому з усіх варіантів обрали саме назву на честь німецького Кельна.
Назва нинішня, Не розумію, на основі чого, може, потрібно більш детально приділити цьому часу і почитати, чого саме таку назву вибрали.
У міськраді пояснюють, Кельн – одне із трьох нових міст-побратимів Дніпра. Воно розташоване на заході Німеччини. З початком повномасштабного вторгнення Кельн одним із перших прийшов на допомогу. Німці передавали гуманітарку, комунальну техніку, автобуси, пожежні машини та генератори. Таким чином Дніпро висловлює свою вдячність, кажуть у мерії.
Чому саме Кельнський бульвар? Бо це хороший спосіб висловити подяку нашому потужному німецькому місту-побратиму, яке з перших тижнів Великої війни системно підтримує Дніпро та залишається його добрим другом.
Катеринославський бульвар – лише один з топонімів, що підпав під декомунізацію. Разом з ним ще зо 300 вулиць отримають нову назву. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Стародавній хрест, гарматні ядра та частина якоря. На дні Каховського водосховища виявили унікальні артефакти. Історики кажуть, знахідка може бути декілька сот років. Достеменно ідентифікувати вік зможуть після спеціальної експертизи. Наразі артефакти знаходяться у Нікопольському краєзнавчому музеї. Про їхню неймовірну історію – наш репортаж.
Поховальний хрест – одна з перших знахідок, що знайшли на дні Каховського водосховища. Такому унікальному артефакту, кажуть експерти, понад 200 років. Наразі хрест знаходиться у лапідарії Нікопольського музею. Проте написи на хресті, кажуть науковці, пошкоджені. Тому дослідити, кому саме належить артефакт, неможливо. Єдиний вихід – замовляти експертизу.
Воді він пролежав з середини 50-х років, коли його туди скинули. А то, що його скинули, однозначно. Тобто недалеко був цвинтар. Цвинтар це був швидше всього, ну давайте так, запорозьких зимівників були по правому берегу Дніпра, і потім з цих запорозьких зимівників потім виникли такі села, як від козаків братів Довгалів, Довгалівка, от, і від хутора Лисогорка, ну, козацького зимівника, вже село Новопавловка.
З 8 запорозьких січей 5 були на Нікопольщині – Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлицька та Підпільна. До поховальних обрядів у козаків було особливе ставлення.
Хрестів за часів козацтва було дуже багато, оскільки на території Запоріжжя перебували тисячі і тисячі козаків, і багато з них закінчили тут свій життєвий шлях. Але всі ці хрести були знищені перед панування тут російської військової адміністрації в останній чверті 18 століття і першій половині 19 століття.
Наразі ж в лапідарії знаходяться 5 таких хрестів. Найдавніший привезли, кажуть, із села Грушівка. Він датований 1732 роком.
На дні обмілілого Каховського водосховища знайшли також і гарматні ядра. Вони зроблені з вапняка. Експерти припускають, таке скупчення свідчить, що саме тут і виготовляли ці ядра для подальшого використання. Та щоб підтвердити походження та історичну цінність, знахідки мають пройти спеціальну експертизу. Процедура, кажуть музейники, коштовна, тому сподіваються на підтримку благодійників.
От перед вами знаходиться от саме найбільше, от ядро я беру в руки, так? От. Значить, воно має діаметр десь 90 мм або 9 см. Так? От. Але це ядра, як вже я зрозумів, вже попередньо вивчаючи цей артефакти, от, вони були в стадії обробки. Чому? Тому що вони підганялися під однофунтову гармату.
В черзі на експертизу ще один цікавий експонат. За однією з версій, це може бути частина металевого якоря. Довжина знахідки понад метр.
Його вага десь приблизно 20 кг. Він міг отримувати вагу корабля десь в 10, отак, в 12 разів більше своєї ваги. Раз. Далі. На козацьких кораблях, чайках, як правило, було не менше 4, а то й більше якорів.
До повномасштабного вторгнення, кажуть історики, постійно проводили наукові експедиції. Зараз колекцію музею переважно поповнюють самі нікопольці.
Організація експедиції неможлива зараз через військові умови безпекові, але такі випадкові знахідки, коли самі мешканці знаходять щось або інші люди і приносять це до музею, до наших фахівців. Ну, тому це дозволяє нам продовжувати збиральницьку роботу.
Загалом колекція Нікопольського краєзнавчого музею нараховує вже понад 40 тисяч експонатів. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Якщо маєте важливе повідомлення, звертайтеся на нашу гарячу лінію. Слідкуйте за 11 у соцмережах. Побачимось.